Добрий вечір, мої любі онучата. Я дід Єгор. Готові слухати? Ну що ж, слухайте уважно. Добрий вечір, малята, мамусі, татусі, бабусі і дідусі. Сідайте зручненько, приготуйте вушка, бо сьогодні я, дід Єгор, розкажу вам цікаву старовинну українську казку. Українська народна казка Івасик Телесик. Колись у давні-давні часи, коли ще й дід мій малим був, жили-були дід та баба, і не мали вони діток. Дуже сумували вони через це. І ось одного разу баба й каже.
Ех, діду, самотньо нам без дитини. І нема кому й хати, і землі після нас залишити. Піди в ліс, нарубай дров, назбирай гарних гілок, може, яка й оживе.
Зробимо собі синочка з дерева. Може, Бог оживить.
Дід тільки важко зітхнув, мовчки взяв сокиру та пішов у ліс дров нарубати. Рубає, а сам думає.
От би хоч синочка мати, працювати би помагав мені, слово б добре казав.
Дід зупинився, щоб відпочити, і раптом помітив полінце. Підняв поліно, глянув, ніби живе, і шепоче.
А може, справді зробити з тебе хлопчика?
Окрілений пішов додому. Ідучи дорогою, думає, яка ж зараз буде щаслива баба. Дід йде до хати. У нього в руках гілочки. Ох, яка ж радість у його серці! Бабка стоїть біля дверей. Вона посміхається. Ой, як же вона щаслива бачити діда!
Дід подає бабці гілочки. Вони обіймаються, сміються, їхні серця співають від щастя. Уявляєш, який теплий і милий світ навколо?
Зробимо маленьку люльку, обкладемо її гілочками, покладемо в неї полінце і, можливо, з'явиться у нас синочок.
Люлі, люлі, дрімай, дитинко, нехай ця гілочка стане малятком, куліш гарячий вже чекає, ніжки, ручки відпочивають. Мама поруч, спи спокійно.
От бач, бабка, з полінця й кількох гілочок, а ніби справжній хлопчик. І очі світяться, і усмішка жива. От дивина Божа.
Баба з дідом аж світилися від радості, носили його на руках. Назвали вони його Івасиком Телесиком, бо з дерева зроблений та живий, як дитина. Росте Івасик не по днях, а по годинах. Ще вчора мале поліно, а сьогодні вже хлопчик співає, бігає, сміється. Якось сидить Івасик на призьбі, дивиться, як блищить річка за садом, і каже до діда.
Діду, а зроби мені човника. Я рибку ловитиму, як справжній козак.
Посміхнувся дід, погладив сиві вуса,
Еге ж, синку, зробимо. Хай твій човник буде найкращий на всій річці.
і взявся дід до роботи. Цілий день стукає, стружку стягує, дошку до дошки припасовує. Сонце вже хилиться, а він усе майструє човник, щоб плив легко. Поставив дід човника на воду, постояв трохи. Човен блищить, хвильки лоскочуть борт. Зітхнув і каже тихо.
Ну от і готово. Пливи, човнику, служи Івасику добре.
А човник уже чекав свого малого господаря. Івасик підбіг та просто сяє від радості. Сів у човен, і отут, малята, починається справжня пригода.
Плив човник по тихій воді, сонце сміється в траві. Я ловлю рибку маленьку для діда й бабусі рідненьких. Хвилько, хвилько, не гойдай, мій човник не хитай, бо не граюсь, я працюю. Бабі з дідом вечерю готую.
От наловив Івасик рибки, аж очі блищать. Сидить собі, усміхається, веслує додому. А бабуся щодня приходила до річки, несла йому кашу, молоко, пиріжок у кошику.
Івасику, синочку, іди, моя пташко. Їж кашку гарячу, молочком запий, пиріжком підсилься. Їж, Івасику, щоб сильним був.
А в кущах лихе око блиснуло. Змія спостерігає, шипить тихо.
От би мені його.
Насправді ж то була відьма, люта й підступна, що стала змією. А відьма та була непроста, перевтілювалась у що лиш забажає. Та відьма знала чари, що дозволяли їй ставати ким завгодно. А тепер тихо, серед туману і темного лісу, вона спостерігала, а Івасик ще навіть не підозрював, що його чекає.
Івасику Телесику, припливи до бережка, мама тебе кашею нагодує.
А хлопчик зупинився, голову підвів і каже сам до себе.
Ні, не бабин це голос. У баби лагідно звучить.
І веслує далі насторожений. А відьма стоїть біля річки, гарна, та тільки зло в очах. Стисла кулаки, аж повітря навколо загуло.
Не повірив, голос підвів. Нічого, зроблю собі голос, як у старої.
І подалась у село до коваля. Приповзла змія до коваля і шипить йому.
Ковалю, зроби мені голос, як у бабці. Тоненький, лагідний, щоб хлопець повірив.
А коваль на мить замислився та й каже.
Хитра ти змія. Ну гаразд, але пам'ятай, за все треба платити.
Забрящав молот, аж кузня здригнулась. Іскри літають, дим клубочиться, а змія дивиться, не моргаючи, чекає свого нового голосу.
Ну-ка, ну-ка. А...
О,
У, о, так добре. Ну що ж, зараз спробую.
Повернулась змія до річки, лагідна, як ніколи. Голос її тепер м'який, мов у доброї бабусі.
Івасику, синочку, іди, моя пташко. Їж кашку гарячу, молочком запий, пиріжком підсилься.
Івасик почув знайомий голос, повірив.
То, мабуть, бабуся кличе?
І човник тихенько пливе до берега.
Бабуся, це ти?
Я, я, синочку.
Хоп! І змія вже в човні. Оплела Івасика своїм холодним тілом, закрутилася спіраллю і знялася з човна, мов вихор над річкою, несучи хлопчика просто в темний ліс. Принесла його в свою хатину. Темно, тихо, тільки полум'я дихає. Поставила його біля печі, лагідно мовить.
Стій, Івасику, не руш, зараз я тебе подсмажу.
Вона допомогла хлопцеві сісти на велику дерев'яну лопату. Лопата хиталася під ним, він дивився знизу вгору, трохи невпевнено, але з хитринкою в очах.
Покажи, красуне, як правильно сидіти, бо я падаю.
Ах ти, недолугий. Дивись, як правильно.
Сіла, хитрує, а Івасик уже знає, що робити. Івасик схопив лопату і з усієї сили закинув її в піч. Спалахнув вогонь, засичало полум'я, і стала хата світлішою, ніби зло згоріло разом із димом. А Івасик вибіг на двір, вдихнув свіже повітря. Аж гуси налетіли з неба, білі, мов хмари. Підняли хлопця на крилах і понесли додому, до діда і баби.
Га-га-га, летіли ми здаля, принесли Івасика до двора, де бабуся, дід радіють знов. У хаті сміх Знов любов. Ха-ха-ха, співає від душі, бо добро сильніше від біди. Хай сонце світить, хай річка блищить, і казка в серці знов живе. Бринить.
От бачите, малята, навіть найменший може подолати велике зло, якщо має добре серце та розумну голівку. Хай сни вам сьогодні будуть добрі, з гусьми, річкою і теплим сонечком. Спіть спокійно, малята, і нехай казка живе у ваших снах.